Зараз підходимо до цього вулика. Тепер увага, нам потрібен улюбленець, на якому можна їздити. Тепер ми його піднімаємо і опускаємо перед собою. Дістаємо будь-який візок. Наш улюбленець має проштовхнутися крізь стіну. Коли це сталося, ми його сідлаємо. І ось що ми тут бачимо. Отакої, я поки записувала, тут уже зима. Заходимо до крамниці іграшок. І тут усе наче як завжди. Наліпки, іграшки. Але чи поглядали ви коли-небудь угору? Зараз я вам покажу, що там цікавого. І тутечки у нас невеличкий паркур. Поки можете прокоментувати, чи бачили ви тут принаймні це. І ось що тут. І, напевно, вам цікаво, навіщо тут це місце? А я думаю, що тут просто з'являються різні теми, залежно від того, яке прямо зараз яйце. Зазвичай у школі ви ходите десь тут, виконуєте потреби своїх тварин, тренуєте їх. Але чи ходите ви взагалі колись за оці двері? Я подумала, що дехто може не знати, що насправді тут кабінет директора. І якщо ви влаштовуєтеся тут директором, то ви можете навіть допомагати іншим вчителям. За допомогою оцих папірців ви можете збільшувати зарплатню вчителям. Для цього просто буде треба натиснути на когось, хто працює вчителем. Що б тут собі придбати? Ой, я ж записую відео. Нам потрібно зайти у цей портал у холодильнику. І погляньте, що тут є. Отже, найцікавіше тут це... А взагалі, до речі, це найцікавіше. Тут дуже красива печера є. По-перше, чи часто ви буваєте у цій будівлі? По-друге, пригадайте оцього шаленого персонажа Берта. Ось де насправді він відпочиває, коли не потрібен для оновлення. Я особисто трохи забула про цю будівлю, а тут взагалі є таке от затишне місце.
Ви, напевно, знаєте, що там, але чи часто ви відвідуєте це місце? Адже, окрім садкового обі, яке ви, мабуть, давно вже пройшли, тут є і багатько інших. І мені здається, що про них трішки забули. Зараз я навіть пройду оце. Зараз я навіть пройду оце.